Вітаю вас, майстерня рослин, я Наталя. Ви в мене в гостях в моїй теплиці. Сніг є, але є ще й квітки в мене. І ще в мене трошки лишилось тих квіточок, які я залишала собі на букети. Але таки, мабуть, буде зима, тому пора вже організовувати ще й зберігання моєї молоденької, дивіться, яке покривало класне, моєї молоденької гортензії. У мене є кущики гортензії, які в цьому році в мене вкорінювалися, вони зовсім молодюсінькі, маленькі. І я їх ще поки на зберігання не ставила, але зараз якраз саме час цим зайнятися. На вулиці морозно, і тому я можу зайти із спокійною душею в теплицю і попрацювати тут. Тому покажу сьогодні, як я зберігаю отакі молоденькі кущики до весни. Звільнила я трохи місця для гортензій, для своїх, ставлю їх на землю. Ну, звичайно, що хризантеми в мене трошки теж за недільку-другу вже їх тут не буде. Я їх всі або подарую комусь, або сама використаю на роботі, вдома для букетиків. Ну і поставила два ящики, ну, елементарна фізика із шкільної програми. Чим вище повітря, тим воно тепліше. Так, тепле повітря піднімається вверх, холодне опускається донизу. Тому поставила два ящички, щоб їм було тепліше. Ну, а зараз буду вкладати на них ті ящики, які в мене з моєю гортензією. Тут гортензія волотиста, тому ставлю на низ волотисту. Волотиста гортензія, вона взагалі дуже добре переносить морози, її на вулиці не треба вкривати. Я її використовую зараз просто як підставку, тому що, ну, вона теж маленька, я її занесла в теплицю і окремо я її не хочу ніде розміщати, ну, тобто, щоб в мене не було надмірної роботи, хай все стоїть в одній позиції, в одному місці. Тому поставила на низ волотисту, а наверх вставляю всі ящички із великолистовою. Скільки влізе, ну, повинна вся влізти, сподіваюся. Стільки зараз всю. Ну, ось такий стілажик з гортензією в мене вийшов. Ну і зараз я це все прикрию. Знову таки, будь-яке можна використовувати укривне. Я візьму своє агроволокно, яке в мене є, і мені не треба додатково купувати. І зараз покажу, як я буду прикривати його.
Теплиця в мене не опалювана, і додатково я її не планую нічим підігрівати. Мої і гортензії, і маточники, хризантеми, вони будуть стояти тут уже без додаткових якихось моментів обігріву, підігріву, дмухання на них. Опустила так агроволокно, щоб воно із зворотньої сторони там достало до землі. І тепер другу сторону також. Ґрунт у гортензіях, він вологий, не мокрий. До весни я не планую до них заглядати, підливати. Так вони і будуть стояти, я вже їх розпакую весною. Ну і тепер з протилежної сторони також я опускаю так агроволокно, щоб воно дістало до ґрунту. Та теплиця вітрів немає, тому потреби у мене фіксувати додатково агроволокно нема. Якщо вам треба зберегти молоденькі такі кущики, у вас немає теплиці, можна занести їх в будь-яке неопалюване приміщення, можна зберігати в погребі, у підвалі, але знову таки контролюйте температурний режим, тому що якщо температурний режим буде вище, ніж плюс 5, то далі рослина може і прокидатися, і починати проростати, і там треба буде контролювати вологість в горщиках, щоб вони і не пересохли, але і не залити їх водою, не перелити, щоб не погнили корінці. Тому, як на мене, найкраще зберігати в неопалювальних приміщеннях. Вже не кажучи про те, що тут ще йде профілактика проти всяких шкідників, так? Тому що коли прохолодно, все-таки не всі шкідники переносять низькі температури. Не мороз, але ж все ж таки від десь нуля, а може трошки і приморозити, тобто це ще буде профілактикою для захворювань. Ну, зараз я покажу з двох сторін, як я це зробила, бачите. Ось з цієї сторони просто до землі в мене агроволокно, і з зворотньої, там, де від теплиці. Ну і з цієї сторони точно таким чином. Все.
Робота з гортензіями в цьому році в мене повністю завершена, черенки прикриті, маточні кущі прикриті, що маленькі, що великі, молоденькі кущики ось тут в мене будуть зберігатися. І до весни, до того, як уже не буде на вулиці тепло-тепло, я їх чіпати не буду, вони в мене будуть стояти. Звичайно, ми не застраховані з вами від того, що <laughs> буде аномальна якась зима, якщо буде досить там високі температури, то, можливо, треба буде до них заглянути, але сподіваюся, що все-таки у нас не буде зимою плюс 10, плюс 15, для того, щоб це спровокувало наші рослини на проростання. Кому це було корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю натхнення, наснаги в вашій роботі і всього найкращого. До зустрічі!